Вітаю вас, шановні глядачі, це канал Вінтажна краса і мене звати Олена. Сьогодні хочу з вами розпакувати ось таку скриньку з вінтажними прикрасами. Скриньку я вам покажу після того, як відкриємо прикраси, подивимось. Давайте ж глянемо, що тут всередині. Ось такий лотик. Давайте розглядати по одній речі. До речі, тут були не тільки прикраси, і хочу я почати з ось такої штуки. <laughs> Я, наскільки я зрозуміла, це запальничка. Судячи з усього, ось тут заправляється якимось чином газ, і так вона працює. <laughs> Не знаю, чому вона опинилась в цьому лоті, але так продавець поклав. Тому така перша річ із скриньки. А наступна прикраса – це ось така брошка. Я, до речі, люблю такі прикраси, вони мені подобаються, я вважаю їх дуже стильними і такі поза часом. А, так, а, брошка виконана із ось таких переплетіння кілець. Це такі м, трубочки, бачите, вони порожні всередині, з квадратним сі... січенням. <laughs> Не знаю, як так сказати. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, здається, кілець. Все чудово із покриттям цієї брошки. Вона така немаленька, досить об'ємна і, на мій погляд, дуже симпатична прикраса. Так. Наступна річ, яка була в цьому лоті, тут мені потрібна ваша допомога, тому що я не можу зрозуміти, що це таке. Ось така якась деталь, виконана, оздоблення у неї виконано в етруському стилі. Ось такі от елементи використовувались в прикрасах, що відносять до етруського стилю. А, вставочка, яка імітує, мабуть, натуральний камінь якийсь, а, скляна вставка. А, і ось така незрозуміла мені річ. Оцей отвір трошки вужчий за цей. Ну, я так собі думаю, можливо, це елемент, який для прикрас боло використовувався. Можливо, тут пропускався якийсь шнурок або ланцюжок, але незрозуміло, яким чином він мав фіксуватися. Як думаєте, що це таке може бути? Так симпатична річ, але незрозуміле її призначення. Так, наступна. Так, це ось такий годинничок, він зламаний, ця частинка випадає. Бачите, зовсім пошкоджений циферблат.
Зворотній бік. Ось такий механізм браслету. Ем, не знаю, ну вони ну, зовсім в такому вже е, поганому стані. І, і малесенький абсолютно браслет. Я навіть не хочу пробувати його вдягнути, тому що не впевнена, що зможу потім спокійно його зняти. Такий був симпатичний годинник, але зараз він на мене вже непридатний до використання. Далі каблучка. Дивіться, яка висока ось ця декоративна частина. Скляна вставка, хоча, можливо, це не скло, можливо, це камінь, не знаю. Ні, мабуть, все ж таки скоріше скло. Є якесь маркування. Так, що тут у нас? Щось про золоте покриття. вісімнадцять карат. Goldfield. Так, якого вона розміру? Ось така каблучка, дивіться, яка висока. Ну, так, коктейльна, да, мабуть. В дуже хорошому стані, до речі. Так. Далі. Брошечка, сердечко, вставки, які імітують опал, і маленькі аметистового кольору кристали, я бачу, що два втрачені. Ось такий зворотній бік. Розстібнулась. З, з цього боку вона в хорошому стані. Тут видно, що її носили, є сліди носки. Я думаю, що це роки сімдесяті, мені так здається. Хоч малесеньке, таке вагоме сердечко. Наступна прикраса, знову брошечка, зовсім мініатюрна, малесенька-малесенька така. Я думаю, що тут використана позолота на ось цій частині. Дуже люблю цей колір, такий аквамариновий колір кристалів. Мені подобаються ці прикра... такі вставки в прикрасах. Я думаю, що це десь п'ятдесяті роки. Маркувань на брошечці немає. Ось ці малесенькі голочки, як ними користуватись просто Дуже складно, як на мій погляд, їх застібати. Хоча ось тут, дивіться, тут дуже зручно для таких малесеньких прикрас, коли голка зверху опускається в замок. Все-таки це зручніше для таких маленьких прикрас. Зовсім мініатюрна брошечка, але в чудовому стані. Далі брошка віночок, такі квіточки, прикрашені, ось така, така маса, типу цукрова, да? Кристалики, перлинки і маркування Австрії. Бачите. Я не дуже знаюсь на європейських прикрасах, але я б сказала, що це також роки п'ятдесяті. Так, маленька брошка. Далі. А, брошка лев. Ще, я так розумію, що це символ знаку зодіака лева. Таке дуже яскраве золоте покриття, і воно має деякі сходи. Ця брошка, ну, думаю, що це вже роки дев'яності, може навіть двотисячні, тобто вона не, не дуже вінтажна, скажімо так. Так. Ще одне кільце. Ця брошка старенька. Бачите, яка застібка, метал, який використаний. М-м, такі дуже вже потускнілі кристалики. Ну і метал такий має втрати. Ну, я думаю, що це роки сорокові, ця брошечка. Дуже-дуже простенька. Так, далі. Ой, яка мила брошечка. Таке маленьке оленятко, мабуть. Прикрашено прозорими кристалами. Око червоний колір, але це не кристалик, це фарба. Дуже така якісна брошечка. І в дуже хорошому стані. Єдине, що, я думаю, що тут, мабуть, була ще застібка, як на ось цій брошці. Я так думаю, що ось такий хомутик мав бути тут, але він втрачений. Не знаю, можна, в принципі, спробувати піджати цю голочку, і я думаю, може вона і буде триматися, і якщо її трошки підняти і затиснути. А так дуже-дуже симпатичний маленький олень. <laughs> Бембі такий. Ой. Так. Далі. Каблучка в дуже поганому стані. Не цікаво.
Так, це, <laughs> це теж не прикраса, це такий брелок для ключів, така дуже рухома рибка, дуже-дуже легесенька, червоні такі, ага, це не кабошони, це намистинка через пін закріплена, яка імітує око. Такий легесенький, простий брелок для ключів. Далі, так, ще тут є три, ой, три брошки голки. Давайте розглянемо. Так, перша брошка голка. А, як на мене, це така імітація вікторіанського стилю. А, ну, це може, можуть бути шістдесяті, сімдесяті роки. Таке дуже гарне оздоблення. І вставочка, нібито скляна, такого якогось коричневого кольору, і ще на неї нанесена малюнок квіточка. Дуже симпатична голочка. Ще одна брошка-голка, яка у вигляді ефесу від шаблі, мабуть. Маркувань ніяких немає. Бачите, це такі перлинки-намистинки. І така симпатична голочка. Дуже стильна, як на мене. І подивіться, яка, яка ніжність. Я, до речі, вперше зустрічаю, а, щоб такі ось ці квіточки, це порцелянові квіточки, а, англійські брошки є такі. Вони зазвичай дуже часто у них від, вони з пошкодженнями, коли мають відбиті пелюстки. Але мені здається, хоча ось тут якийсь скол так, також, мабуть, є. Але що дивно, ну не дивно для мене, <laughs> скажімо, дивно, що це не брошка, а не просто брошка, а брошка-голка. Здається, її ремонтували. Тут схоже, що пайка була. Маркувань на ній немає, але я впевнена, що це англійська порцеляна. Дуже ніжна така на зеленій, така як зірочка, да, листочки. І зверху такий ніжний букетик. Дуже, дуже симпатична, мила брошка-голка. Так, ще один годинничок. До речі, цей годинничок мені сподобався. Він в хорошому стані. Давайте побачимо, що тут написано.
Вайлер, мабуть, і Інк, Інкафлекс. Не знаю, що це означає. Срібний колір. Годинник механічний. Ой, і він іде. Тобто годинничок в робочому стані. Ось такий у нього цікавий браслетик, ланцюжок. Є ще й маркування ю ес ей Duchess. Так. Одна двадцята десятикаратного золота покриття. Угу. Тут також написано про золоте покриття, але він настільки малий. Ну, я зараз спробую його надягти на себе, хоча я не впевнена, що мені це вдасться. Слухайте, у мене взагалі тонкий зап'ясток, але я не готова його зараз. Я думаю, що я змогла б його застібнути, але це буде дуже-дуже <laughs> натяжко ось таким ось чином. Боже, це у кого ж такі тонесенькі ручки були, що могли носити такі годиночки. Цікава річ, мені подобається. І, в принципі, якби він застібнувся, <laughs> можна було б його іноді одягнути, але дуже-дуже малесенький а, браслет у нього. Так, ще одна брошка. Такий жук. А, я думаю, що цей кристал не рідний, його потрібно замінити, бо він занадто виділяється на фоні всіх інших. Дуже, до речі, в хорошому стані. Деталізовано так зроблений жучок. Можливо, варто поставити якісь контрастні кристалики. А, тут взагалі немає кристаликів. Я думаю, що сюди потрібно червоні кристалики малесенькі поставити, і буде цікавіше. Маркувань немає, але брошка вінтажна, важкенька така. Думаю, що це, ну, може, шістдесяті, може, сімдесяті роки. Якісна така брошка, мені подобається її якість. Так, наступна прикраса – це ось такий браслет. Тут також прошу допомоги залу. Як ви думаєте, це справжній дамаскін чи це імітація?
Таких, скільки у нас тут? два, чотири, шість, сім панелі. Панели. На всіх, це, я думаю, іспанський браслет з якимось мотивами, пов'язаними із коридою. Це, мабуть, якась богиня, або це дружина Тореадора, нібито молиться вночі перед його боєм. Ага, ось тут повторюються елементи. Так. А це... Я не знаю, ні, ніколи не цікавилась цими прикрасами. І, до речі, маркування Іспанія немає, але я впевнена, що Іспанія. Видно, що браслет носили, любили. Є ланцюжок а, страховочний. Ось так цей браслет незручно застібати. Ага. Ось так він на руці, невеличкого розміру браслет, тому максимум сантиметрів п'ятнадцять. Мені подобається. Думаю, що буду його носити. Але дуже хотілося б дізнатись, це справжній дамаскін чи імітація. Підкажіть, якщо знаєте. Ну і остання прикраса, яка <laughs> весь час лежала на е, виду. Е, це, в принципі, прикраса, через яку я вирішила придбати цей лот. Ось така корона, брошечка, прикрашена прозорими кристалами. Так, наскільки я бачу, відсутні один і два малесенький прозорий кристал. Це не проблема. Подивіться на форму цієї брошечки, як вона цікаво виконана. І це брошечка від компанії Coro Craft. Це дуже колекційна прикраса тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. На неї є патент саме на брошку, тому що компанія випускала, було два види прикрас з таким оздобленням. Була брошка і ще був дует, який складався з двох фор-, з двох таких форкліпів. Такі брошки бувають кольорові. Буває, я бачила з червоним, з червоними кристалами, зі смарагдовими кристалами. Якщо не помиляюсь, то кольорові тільки ось ці квадратні кристали, які ось там от всередині вставлені, а ці кристалики по зовнішньому периметру, вони прозорі і в кольорових брошках. І, і здається, з такого жовтими, з цитриновими кристалами також буває ця брошка. Зараз я візьму каталог Бруніалті і покажу вам брошечку в ньому. Ось, дивіться, Golden Jubilee, Coro, тисяча дев'ятсот перший рік, запатентовано а, Адольфом Кацем, і ось номер її патенту. А ось а, дует. І опис патенту на цю брошку. Назва Golden Jubilee була використана в рекламі, що була опублікована в журналі Vogue в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Ну ось моя брошечка. Слухайте, от я зараз дивлюсь, можливо, наскільки я знаю, в Бруніалті прикраси сфотографовані в, таким чином, що відповідає реальному розміру брошки. Можливо, ця брошечка – це частина дуету? Хоча я бачила одного разу такий дует в продажу, і це були форкліпи. Але ця брошечка значно більшого розміру. Не знаю, для мене загадка, але я все одно страшенно задоволена. Я люблю coro, люблю знаходити такі цікаві колекційні речі. <laughs> Тому цей лот і був для мене таким заманливим. Так, ну що, прикраси подивились, давайте побачимо, подивимось на скриньку. Ось такий фіолетовий оксамит всередині. Тут нічого немає. Тут скринька прикрашена ось таким гербом. І на звороті є напис Fashioned by Farrington. Зроблено в США. Справжній тексол. Вона по краях, бачите, втратила деякі, так потерлась по краях скринька, але вона мені все одно дуже подобається. І таке приємне доповнення до цього лоту. Ну що, ось і все, що я хотіла вам сьогодні показати. Чи сподобався вам лот? Що вам сподобалось найбільше? Чекаю вас у коментарях. На все добре, бувайте!